Вітаю всіх на каналі Технологія фотографії. Сьогодні ми поговоримо про фотографа, чиє ім'я ви точно знаєте, а дехто вже навіть впізнав його по фотографії. Це автор «Аліси в країні чудес» і «Аліси в задзеркаллі», видатний математик, філософ, фотограф Чарльз Доджсон, відомий широкому загалу як Льюїс Керрол. Так нерідко буває, коли людина талановита не в одній сфері, що слава в одній галузі повністю затіняє досягнення в іншій. Керролла по праву можна вважати одним із основоположників фотографії як мистецтва. Як не дивно, але інтерес до фотографії у Льюїса Керролла з'явився через скуку. У 1856 році він пише у своєму щоденнику: «Написав дяді Скефінгтону, просячи дістати для мене фотографічний апарат, так як хочу знайти собі заняття, окрім читання і письменництва». Трішки згодом в цьому ж році він купляє за 15 фунтів, немаленьку суму на той час, у Лондоні фотокамеру. Фотографією Керролл займався 24 роки. Він був одержимий фотографією. За час свого захоплення він зробив велику кількість знімків. Понад 1000 із них дійшли до нашого часу. Спеціалізувався Льюїс Керрол на портретній фотографії. Любив він знімати знаменитостей, навіть намагався отримати дозвіл сфотографувати королеву Вікторію. Але справжнє визнання йому принесли фотографії дітей. Діти на його фотографіях справжні, невимушені, що було досить складно досягти з витримками 15-20 секунд. Він один із перших почав зображувати побутові сюжети і використовувати декорації. Дивлячись зараз підбірки фотографій Льюїса Керролла, може скластися хибне враження, що він фотографував лише дівчаток. Але це далеко від правди. Просто фотографії дорослих справляють набагато слабше враження, і в такі добірки їх включають рідко. Дівчинка, що надихнула Льюїса Керролла на написання оповідань про Алісу, не могла не з'явитися на його фотографіях. Це Алиса Лиддел, дочка одного із деканів Оксфорду, Генрі Лідела. Вона приваблює своєю природньою невимушеністю і водночас артистизмом. До речі, Алісу ви вже могли бачити в одному із попередніх відео про Джуліану Маргарет Кемерон. В 1880 році Льюїс Керрол несподівано для всіх припиняє фотографувати. Причину свого рішення він так і не пояснив ні близьким, ні у своїх щоденниках. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.